Привіт, друзі! Я вам сьогодні розповім про майже вічно зелену акебію п'ятилисту. Це японська рослина, яка росте в мене в саду. Я живу в Немішаєво, це Київщина, біля горезвісної Бучі та Бородянки. У нас була окупація, у нас був триндець, але це зовсім інша історія і біль. От, а акебія п'ятилиста, вона називається так, тому що логічно, її листочок, він складний, він має п'ять е, листових пластинок. Ось, вони е, ростуть дуже швидко і потужно. Подивіться, бачите, як аж де на абрикосі. Абрикоса, чесно кажучи, вже страждає від е, маніліозу, і, в принципі, це таке, знаєш, <laughs> я, я взагалі думаю, може її просто умертвить, і щоб е, на ній росла акебія. От, хоча, з точки зору практики, не дуже зручно знімати аж там плоди її, але хай собі дитя хоче, хай собі росте. У мене їх е, пару є сортів, але е, зараз е, і видів, е, але зараз більшість з них лягла спати, тобто вони листя скинули повністю, не знаю, чому так, от у мене, а, ні, є там трошки ще трифоліата. Коротше, йдемо. <laughs> Казав, казав. Тут в мене альбіфлора. Вона із е, білими квітами. Бачите, у неї листя трошки навіть салат, більш салатове, чим тієї. Це звичайна, ну, квентіфолія, десь так звучить. А зараз покажу що вам варігатну складову. Ну як, це так дуже. Варігатність така дуже примарна, але досить помітна взимку. Особливо гарно, коли бачите, коли листя червоніє, і тут поступово-поступово проглядаються такі деякі хмарки білої варігатності. Ось там я бачу, листя більш-менш збереглося ще із літа. От бачите, такі біленькі, красиві. Ну, взагалі цікаво, я хочу зробити таку тут арку зробити, тут ласі, тут майже живе собака моя Шеріл. І йдемо з вами до, до е, п'ятилистої акебії. Ой, господи, трилисти, трифоліати. Ну, коротше, там вона зверху <laughs> тіліпається, ця трифоліата. От. І там, повірте, в неї їх три цих листочка. Можливо, якось я вам дістану. Ну, от, бачите, видно, ніби як в квасолі. Тут в мене е, росла така величезна гілка шовковиця, я зрізав, то буде рости в мене азимина. Ось. Тому, ідучи цими всіма, господи, вже і горіхи, що хочеш. Скажу так вам, що акебія це не просто цінний, цінний як плодовий, плодовий культивар, вона ще дуже красива декоративна, адже дуже мало рослин, ти бачиш ліан, які зберігають своє листя в нашому, в нашому кліматі взимку майже завжди, яка неймовірно красива і ароматно цвіте, і яка неймовірно смачна. Тому, друзі, всім бажаю акебії. Можливо, весною в мене будуть саджанці всіх видів і сортів, тому що в мене їх дуже швидко всіх розібрали в цьому році, адже вона крута, крута. А там нявка якийсь котик мій. А, Діуна. Так, пішов, бо треба коту цицьку дати. Все. <laughs> Па-па.